Ми з вами дослідили лише частку унікальної історії Борисоглібського собору. Насправді він містить багато таємниць, які назбирав за свою довгу 900-річну історію. А отже, заслуговує окремої серії передачі "Відкривай Чернігів". Я думаю, що цей собор красень ще стане її героєм.
У Борисоглібському соборі презентували новий сезон проєкту "Відкривай Чернігів". Цей проєкт – це серія онлайн-екскурсій про наше місто, в яких чернігівські гіди розповідають про культурні пам'ятки, історичні райони та провідних постатей міста. Цикл таких відеоекскурсій хотіли зробити ще перед повномасштабною війною, та не встигли. Перший сезон команда "Відкривай Чернігів" відзняла вже у першу зиму після деокупації Чернігівщини. Зараз у Борисоглібському соборі презентують вже дев'яту серію відеоекскурсій.
Кожна серія — це ну якась така цікавинка. В принципі, Борисоглібський собор, всі його знають, всі повз нього проходять. Да, всі, мабуть, чули, що йому 900 років. І це, в принципі, такий собі, ну, підстава про нього розказати. Я намагалася розказати і щось відоме, і щось те, що, ну, історики знають, а ось просто пересічні наші жителі, ну, можливо, навіть і не знають. Принаймні, я шукала такий матеріал. У цьому першому сезоні ми, мабуть, акцентувалися, ну, на най-най-найвідоміших таких пам'ятках, які там, ну, скажімо, вони бросаються в око, про них всі їх бачать, але точно про них там ніхто не знає із пересічних знову таки людей, тому що, ну, цільова аудиторія цих фільмів – це просто наші жителі Чернігова.
У новому осінньому сезоні буде дві серії з гідесою Лесею Федоренко про Борисоглібський собор та з гідом Олександром Сіриком про Спасо-Преображенський собор. До цього у зимовому, весняному та літньому сезоні таємниці чернігівських історичних пам'яток та постатей відкривали ще Володимир Пилипенко, Наталія Рослік, Юрій Король та Анжеліка Михайлова.
Наразі два ролики осінні, один з яких сьогодні ми будемо презентувати безпосередньо про Борисогліб, про цей собор, тому що він має душу, він це наше серце нашого міста. І сьогодні ми будемо про це говорити, його представляти, анонсувати, показувати. Ну і в подальшому, звичайно, наші глядачі побачать ці прекрасні ролики і ще більше полюблять наше місто.
Я акцентувала на самому соборі, на матеріалах, з якого собор зроблений, як він виглядав тисячі років тому, як йшла реставрація, і окрема глава в фільмі це буде присвячена так званому чернігівському звіру, нашим знаменитим капітелям. Ось там я так трошки детально про це розказала. Я сподіваюся, що буде цікаво.
Аби заохочувати іноземців до туристичних поїздок та історії Чернігівщини, усі серії субтитровані англійською. Серію про Борисоглібський собор та ще вісім відеоекскурсій ви можете побачити на ютуб-каналі CHERNIHIV Travel. Наступну серію про Спасо-Преображенський собор з Олександром Сіриком опублікують 21 листопада.